Відсьогодні на дорогах області відновлено роботу комплексів фотофіксації порушень правил дорожнього руху. Про це на своїй сторінці у Facebook написав перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Одна з камер автофіксації порушень правил дорожнього руху встановлена на трасі М-30 у напрямку міста Умань поряд із Писарівкою. Водійка Оксана про те, що на дороги повертають камери автофіксації швидкості, не знала. Правил, каже, не порушує. Щодня цією дорогою їздить водій Олександр. Каже, тут не раз бачив аварії, в яких гинули люди. Тож на цій ділянці траси швидкості не перевищує. Про наявність камер вказує дорожній знак, закріплений за десятки метрів перед нею, каже речник патрульної поліції Віктор Постоловський. Камери працюють цілодобово. Інформація про порушення з фото автоматично передається на департамент Головного управління патрульної поліції. Звідти через пошту або в застосунок «Дія» водієві приходить штраф. Розмір залежить від того, наскільки перевищена швидкість, пояснює Постоловський. Оплатити штраф потрібно протягом 15 діб. 10 діб у водія є на його оскарження, каже Постоловський. Загалом навколо Вінниці встановлено 6 комплексів, 4 з них на трасі М-30. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.